Всім добрий день, з вами знову Тарас. Відео знімаємо спеціально для інтернет-магазину господар.нет. Ось. Сьогодні у нас перша провірка теплиці, нашого полікарбонату положеного. Ось ми вже її закінчили, підшили ззовні. От. Внутрішні роботи вже практично готові. Залишились тільки вікна. Про це знімемо окреме відео. От. І так, сьогодні у нас не грудень і не січень, а 24 квітня. Поки що, думаю, цей сніг наша теплиця точно перестоїть. Ще саме смішніше то, що ми сьогодні їдемо висаджувати зелену, ну, цибулю під зелене перо. Зі сходу через 4 дні сніг добрався і до нас. Ну, тепер я бачу все, напевно, що. На цьому все. З вами був Тарас. Відео знімав спеціально для інтернет-магазину господар.нет. До зустрічі. Грійтеся.